Вітаю! До вашої уваги дитячий фотоапарат модель два ікс А. Це легка і проста в використанні цифрова камера. Пристрій розроблений спеціально для дітей. Великі кнопки, зрозумілий інтерфейс, привабливий зовнішній вигляд дозволить малюку самостійно робити фото та відео без складних налаштувань. Корпус виконаний із безпечного пластику та доповнений силіконовим захисним чохлом, що робить фотоапарат більш стійким до випадкових падінь. Пластик та силікон не мають запаху, що важливо для використання дитини. Дана модель має кольоровий екран, основну та фронтальну камери, є можливість зйомки відео у форматі Full ейч ді, підтримує карту пам'яті до тридцяти двох гігабайтів. До комплектації входить як сам фотоапарат, так і шнурок для зарядки та шнурок для носіння дитині через плече. Дана модель у нас є у двох кольорах: фіолетовому та рожевому.